Техніку апаратного манікюру починаємо з прочищення зони проксимальної складки. Звільняємо зону від усіх загрубівших і налипших шматочків шкіри для того, щоб рух нашої фрези був вільним і щоб нічого нам не перешкоджувало. На реверсі я починаю відсувати шкіру за допомогою правої щічки фрези полум'я, тобто працює лише права щічка фрези. Працюємо лише зі шкірою, майже не дотрогуючись до нігтьової пластини. Переключаю на форвардс, тому що бачу, що з цього боку в мене дуже такий загрубівший і налипший боковий валік. Бокові валіки теж, звичайно, прочищаємо. І тут теж в синусах трошки проходжусь. Ще раз повертаюся, щоб гарно і ретельно прочистити. Знову переключаю на реверс і за допомогою фрези полум'я правою щічкою фрези ще раз дуже добре витончаю нашу кутикулу, тому що ця техніка базується на, власне, тому, щоб кутикула була дуже тонкою, тоді нам лише вдасться її зрізати. У всіх решті випадків нам може це не вдатися. На жаль. І починаю в тому ж, на тому ж самому положенні мого фрезера, тобто на реверсі, в зворотньому напрямку, за допомогою техніки дельфінчик, так трохи підзанирюючи під кутикулу, підіймаю її так звану юбочку. В цей час можна дуже легко помітити, чи є ще якісь у нас недочищені шматочки шкіри. Якщо, власне, такі помічаємо, то, звичайно, допрацьовуємо ці зони, тому що потім буде легше зробити якісне і глибоке покриття під кутикулу. Але при цьому наголошую, що працюємо лише зі шкірою. До нігтьової пластини фрезою зовсім не дотрагуємося. І перевіряємо нашу кутикулу вже коли вона буде в зовсім такому тонкому-тонкому стані. Ось як у нас зараз. Ми можемо змінити нашу фрезу.
на наступну нашу циліндр і ще раз трошки витончити ще більше нашу спідничку так звану, щоб вона була зовсім-зовсім тонкою. Власне, в тих місцях, де наша юбочка буде зовсім сходити, е- зникати, скажімо так, то ми просто її прибираємо такими акуратними, надавлюючими рухами. Ну, майже все прибралося за допомогою фрези циліндр, і залишається тільки трошечки мені зашліфувати місце, то обов'язково зашліфовуємо швиденько, тому що зашліфовую трошечки на більших оборотах. Проходжу зони бокових валіків і отримаємо ось такий нігтик.